Вже четвертий рік існує юніорська баскетбольна ліга у Одесі. Ці змагання організовані молодими ентузіастами баскетболу, тренерами загальноосвітніх та спортивних шкіл за підтримки Одеських обласної та міської федерацій баскетболу. Матчі ЮБЛ проходять у різних спортивних залах міста протягом учбового року. Турнір юніорської ліги складається з дивізіону А, де виступають юнаки 1999-2000 років народження, та дивізіону Б, де грають хлопці 2002-2004 років народження. Традиційно, незадовго до завершення чергового сезону, оргкомітет ЮБЛ проводить матч зірок між двома умовними збірними «Північ» та «Південь». У 2017 році зірки юніорської ліги вперше зіграли на кращому баскетбольному майданчику нашого міста. Цей двобій відбувся 9 травня в універсальному спортивному комплексі «Одеса».
Прежде всего я хочу поблагодарить людей, которые заинтересованы в развитии детского баскетбола. Значит, у нас есть спонсоры, есть люди, которые хотят, чтобы развивался детский спорт. Это прежде всего Юрий Поканай, который проспонсировал и подарки сегодня, и весь праздник наш для детей, и общественная организация «Октава». Что я понял за наши недолгие 4 года, что все-таки чем нас больше, чем мы все вместе больше в связке, тем мы можем больше развивать весь детский спорт, мы делаем больше лиг. И благодаря и группе поддержки сегодняшней, благодаря профессиональным судьям, которые и судят, благодаря областной федерации баскетбола, городской федерации баскетбола, чем нас больше, тем мы сильнее. И мы будем развивать, кто бы что ни хотел и кто бы что ни говорил. Одесский баскетбол, детский, он будет идти только вперед. И следующий год мы будем еще больше лиг создавать по разным возрастам. И обязательно включаем дивизионы с девочками, будет и старший дивизион, и младший дивизион. Здесь чудесный зал, чудесная атмосфера, но еще что я хочу сказать. Большое спасибо тем болельщикам, тем настоящим фанатам баскетбола и спорта, которые сегодня пришли посмотреть и поддержать команды. Потому что я считаю, ну, праздники праздниками, тоже люди хотят и отдохнуть, и природа, но сегодняшнее мероприятие, оно раз в году, оно масштабное, мы к нему готовились, мы приглашали группы профессионалов, которые работают с детьми. Я считаю, шоу пока у нас удается.
Організатори матчу зірок ЮБЛ доклали максимум зусиль, аби створити справжнє баскетбольне шоу. Усіма подіями цього вечора керували одні з найкращих ведучих Одеси група «Солодкий Бабулех». У перерві матчу свою майстерність продемонструвала глядачам команда з баскетбольного фрістайлу Quick Spins Crew.
Під час пауз у грі перед глядачами виступали колективи підтримки: чемпіон України збірна Одеської області з черлідінгу, група підтримки «Флейм» та команда «Авангард Енджелс».
С самого начала возникновения этого спортивного проекта все игры юниорской баскетбольной лиги сопровождают черлидеры. Для черлидеров это отличный плацдарм для тренировок, возможность проявить себя, возможность привыкнуть к публике, отработать сложные технические элементы. Благодаря этому черлидеры в этом году уже смогли, они прошли серию из четырех побед. Это Днепр, это Одесса, это Кубок Украины и чемпионат Украины. То есть благодаря, скажем так, содействию двух видов спорта развиваются и те, и другие. На сегодняшний день, как мы видим, этот проект уже достаточно громко о себе заявил. У нас есть спонсоры, у нас есть партнеры, информационные партнеры, которые помогают нам популяризовать школьный баскетбол, школьный черлидинг. Мы надеемся и в следующем году, и в последующих сделать это событие более ярким и красочным.
Перед початком гри у кращих традиціях баскетбольного шоу відбулось представлення команд-учасниць. Більшість гравців півдня та півночі виступають у дивізіоні А Одеської юніорської ліги. Але для підвищення напруження боротьби у складі обох суперників були задіяні і більш досвідчені гравці, такі як Владислав Розенцвіт, Євген Балабан, Дмитро Москалюк. Суперники грали у відкритий баскетбол, та рахунок ріс досить швидко. Баскетболісти часто густо діяли на публіку та нехтували зайвими очками заради краси гри. У перервах матчу була проведена ціла низка конкурсів. Кращий захисник мав продемонструвати техніку дриблінгу та влучність кидків. Перемогу у цьому конкурсі святкував Кирило Пономарьов з баскетбольного клубу «Школярі». Конкурс триочкових кидків проходив у два етапи. Після кваліфікаційного раунду фіналісти отримали ще по одній спробі. Кращим далекобійником виявився Владислав Розенцвіт з баскетбольного клубу «Біпа Одеса», який у матчі зірок виступав за північ. Найбільш цікаво проходив конкурс слем-данків. Виконавцям не завжди вдавалося втілити на майданчику те, що було задумано. Досвідчені арбітри прискіпливо оцінювали кожну спробу. Тут також було проведено фінальний раунд, перемогу у якому здобув Ігор Клімов з баскетбольного клубу «Шипи». З показовим виступом вийшли на майданчик також і дівчата з команди «Ластівки» 32-ї загальноосвітньої школи. Таким чином, організатори юніорської ліги зайвий раз нагадали, що у майбутньому сезоні вони планують вперше провести турнір серед дівочих команд. А тим часом матч зірок потроху наближався до розв'язки. Суперники йшли майже на рівних, обидві команди досягли тризначних показників, а у підсумку північ виграла у півдня з рахунком 104-100.
По закінченні гри усі учасники матчу зірок ЮБЛ отримали пам'ятні грамоти. Кращим гравцем турніру було визнано Олександра Волковського з баскетбольного клубу «Школярі». А на завершення свята усі його учасники зробили спільну світлину на пам'ять про матч зірок Одеської юніорської баскетбольної ліги 2017 року.